Сьогодні ти узнаєш, чому ти їздиш на мотоциклі, який розшукує Інтерпол. Як можна законно поставити на облік крадений мотоцикл? Чому бездокові мотоцикли такі дешеві? І чому ти нічим не відлічаєшся від крадія, який тобі той мотоцикл і продав? Підписуйся на канал, бо до п'яти тисяч небагато залишилось. Вам не важко, а мені приємно. Ну а з вами я, KETMAIB. Думаю, ви самі знаєте, в чому сок таких мотоциклів. Прикол в тім, що ви заходите на авторія і бачите якогось літрового японця або японця на шістсот кубів за дуже смішну ціну. І вам це подобається, така ціна дуже кайфова, бо тому що тільки на такі і хватає. Що це за мотоцикл? Показую на прикладі. Заходимо на сайт, вибираємо Honda Hornet, сортуємо по гривенах. Вот така от оранжевенька, типа я тут ставлю, типа. Вот така от оранжевенька, красивенька, всього лише за дві з половиною тисячі доларів. Що є не дуже дорого і в цілому <laughs> дуже крута ціна. Но ви вже всі давно зрозуміли, що мотоцикл не знаходиться на обліку. І при продажі не вказаний він-код. І якщо не ляти воду, то, проще кажучи, це бездокументовий мотоцикл. Такий Hornet коштує від чотирьох з половиною тисячі доларів на минуточку, а куплять його всього за дві п'ятсот. Допустим, мозгів нема, но зато є ідея. І от ти хочеш купити такий Hornet. І от тут-то і почнуться веселі будні твого життя. Поїхали. Купуєш ти цю Хонду за дві з половиною тисячі баксів, радісний, щасливий, сів і поїхав додому. І тут на горизонті сюрприз. Тебе зупиняють поліцаї. І якщо у тебе не стальні бубенчики і не підв'язаний язик, то шансів домовитися мало. Але якщо ти з тих, хто може шуршати доларами, то питання вирішується швидко. Перший раз мінус триста баксів на чай, другий раз ще мінус триста. І так буде постійно, бо поліція не дурна, вона бачить твій мотоцикл без номерів і без документів. Для них ти як банкомат на колесах. А тепер давай порахуємо. Купив за дві з половиною, додаєш тисячі півтори тільки на дружбу з поліцією, і це якщо тобі пощастить, і вони просто беруть гроші, а не вирішать викликати слідчо-оперативну групу. Бо тоді твій байк поїде на штрафмайданчик, а ти давати пояснення, звідки він у тебе. І ось тут найцікавіше, якщо раптом виявиться, що твоя Honda у базі Інтерполу як крадена в Італії чи Німеччині, все, мотоцикл забирають. А ти залишаєшся без грошей і з реальними проблемами. І тоді доводити, що ти чесно купив, доведеться вже не поліцаю на дорозі, а слідчому в кабінеті. Тобто твій мотоцикл дешевий в результаті може обійтися дорожче, ніж легальний з документами. І як закінчення до цієї всієї історії, ти потім заходиш до мене під TikTok і писати, що лучше такий японець, чим двохсоткубовий ліфан. До речі, пацани, двадцять четвертого грудня уже не за горами, так що ви вспійте придбати білет на мого ліфана. Щоб змогти виграти мій ліфан, ви можете придбати багато білетів. Білетів можна купити багато, так що не провтикайте шанс, поки вони є. Будемо тягнути до трьохсот білетів, так що білетів не так то й багато, чуть-чуть більше ста.
Е, так що чуть-чуть більше ста білетів лишилось, і я віддаю ліфана.
Певно, хтось з вас задавався питанням, а як зареєструвати такий мотоцикл? Чи можна його поставити на облік, ну щоб все чисто, все легально, і да, і ні. Якщо ви навіть якимось образом через якихось людей поставите його на учет, то проблема нікуди так і не дінеться. Він все одно крадений, і від липового техпаспорту він легальніше не стане. Так що навіть і думати не треба про те, як легалізувати такий мотоцикл. Гораздо проще інвестувати ті гроші в нормальний мотоцикл з салону, або купити білет на мій розіграш, а не паритись і закидувати бабки на мотоцикл, який не твій і твоїм не буде.
А тепер про те, чому купувати такі мотоцикли дуже погана ідея. Окрім того, що це взагалі не фінансово вигодно, це ще й не дуже совісне діло. Уяви просту ситуацію. У когось в Італії серед білого дня угнали такий мотоцикл. Людина подала заяву, поліція завела справу. Інтерпол шукає цей мотоцикл, а ти тим часом катаєшся на ньому в Україні і хізуєшся тим, що дешево взяв. По факту ти катаєшся на чужому горі. Тобто різниця між тим, хто украв байк, і тим, хто його купив, чисто технічна. Один зняв замок і вивіз, другий передав гроші і легалізував схему.
І для поліції ти вже не виглядаєш як наївний покупець. Для них ти такий самий учасник, як і сам крадій. Тому коли хтось думає, я ж нічого не крав, а просто купив дешевше, то це самообман. Бо в очах закону і суспільства ти допоміг крадію заробити, а це вже інша історія і зовсім інша відповідальність. Отже, що не варто робити? Не варто взагалі дивитись в сторону таких мотоциклів. Деякі люди кажуть, що краще купити нового китайця з салону і кататись всюди, чим труситись як Жигуль, коли його заводиш. Но зато на японці. Інвестиція сама тупа, ти будеш ніким на краденому японці. І що тут казати, виїхати з кентами попити каву для тебе буде ой, яка непроста задача. І от напрашується питання: от навіщо тобі цей весь гемор, замість того, щоб почувати себе більш вільно? Якщо ви забули, то я вам нагадаю, що на Ютубі існують коменти, і ви можете поділитись своїми думками на рахунок бездоків, або можете поправити мене в чомусь. І лайк нажміть, щоб я мотивувався знімати такі відоси.
В підсумку, якщо ти купляєш такий мотоцикл, то ти такий же злочинець, як і той, хто тобі його продав. Не треба виправдовувати себе в цьому і надіятись на те, що ти зможеш втечи від поліції. Тебе ніхто не дожене, бо ти особливий. Я так багато слухав історій, ой, та хто мене дожене? А по суті, заїзд на заправку може стати останнім. По факту, з кайфового тут лише те в такому мотоциклі, що ти будеш кататись на мощному мотоциклі. Японцю. А далі вже все, йдуть тільки мінуси. Поставити на облік не можна, їздити з задоволенням не получиться, а проробити Т О я взагалі мовчу. Це те ж саме, що купити дівчині кольцо за сто тисяч, яка з тобою так і не буде. А смислу?
Коротше, реально краще їхати на ліфані з документами, знімати про нього тікі-токі і вообще кайфувати, як я. Но ясне діло, що якщо дозволяє бюджет, то купуй на доках японця і буде ще майкраще. В цілому я вам пробував доказати і відговорити від такого рода мотоциклів, бо купити такий мотоцикл — це дорівнює створити собі проблеми з воздуха. Отже, що я скажу? Що це тільки сплошні проблеми і все, не покупайте.
Якщо ви додивились це відео до кінця, то, по-перше, Спасибо. А по-друге, поділіться своїми думками в коментарях на рахунок цього відео. Ви також можете накинути ідеї для наступних відео. Я все читаю. Напишіть ще, чи ви б хотіли мати такий мотоцикл, або, можливо, вже хтось з вас такий і купив. Також ви приймайте участь у розіграші. Скоро Ліфан отримає нового власника. двадцять четвертого грудня. Не... Капець, ще трохи. За триста гривень. Купуйте два-чотири білета, і шансів буде набагато більше. Набагато. Ну а з вами був KetMaib. Bye!
По сім тисяч гривень розпродаємо ці мопеди. Якщо вам вони потрібні, да, ціна класна, но, к сожалению, нема на них документів. Якщо вас це не лякає, замовляйте, ми відправимо. Також є у Хмельницькому самовивіз.
Чи попадались вам такі тіктоки? Нащо їх роблять? Не буду стверджувати на сто відсотків, але суть таких відео в тому, щоб нагріти вас на передоплату. І коли ви вносите так званий завдаток, в той же момент вас банять. Бо на відео не бездоки, а просто мотоцикли, які продаються в якомусь китайському магазині. Ну і ви не ведіться на це все. Ви маєте зрозуміти одне: ніколи ніхто не віддасть вам мотоцикл за смішні гроші.
Ось ці мопеди по сім тисяч гривень, які ми продаємо. Відправляємо ми відразу, кажу, без передоплати, нічого не беремо. Ви замовляєте, ми відправляємо. Все, всі мопеди робочі, ціна така, бо нема документів.
Це просто приманка, щоб зняти з вас передоплату, а далі блок і до побачення. Я ж в наступному відео більш детально розберу ці контори, покажу вам приклади, як вони працюють і чим вони вас ловлять. Так що не ведіться на цей хлам і підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.